Вітаю! У ефірі проект «Післямова». Ми обговорюємо найактуальніші події для Житомира. Сьогодні у нас гість з Києва. Це відомий сучасний український письменник та поет, перекладач, активний громадський діяч. Певно, що довго можу перечисляти усі посади, так і досягнення. Це Сергій Жадан.
Добрий вечір. Тільки я не з Києва, я з Харкова.
О, пробачте.
Я східняк. Я східняк.
<laughs> Ви східняк.
Саме що не я. Народився на Луганщині, я живу останні 25 років в Харкові.
Угу. Сергій <laughs> Ну, дуже дякую, що завітали до нас, по-перше.
Хоча приїхав до вас з Києва, да, безперечно. Дякую вам за те, що запросили.
Сергій приїхав презентувати книжку «Життя Марії» у рамках туру, зараз скажу правильно, «Війна та культура. Діалог ворогів».
Так.
Так? Що за книга, що за тур? 33 міста вже побачили вашу книгу. Житомир – це якби середина, я так розумію?
А це вже ближче до кінця.
Ага.
Книга віршів, книга перекладів – це речі, які я писав останнім часом. Тут 60 моїх віршів і 20 перекладів із Чеслава Мілоша, польського поета. От, книга вийшла у Чернівцях, у видавництві «Меридіан Черновіц», і ми з видавцем вирішили, що сьогодні, мабуть, той час, коли бажано поетам, письменникам, музикантам, художникам не сидіти вдома, а все-таки більше спілкуватися з читачами, глядачами, слухачами. І от ми, власне, їздимо країною. У нас заплановані ці 33 міста, у нас Житомир, здається, 20 чи 21.
Ого, то вже наближається до кінця.
Да-да, ми вже були на Сході, були на півночі, були на Закарпатті, на Галичині, на Волині.
Майже все об'їздили. Про що книга? Що це за вірші? Чому присвячені?
Вірші дуже різні. Частина із них присвячені, ну не присвячені, частина з них про війну, про ті події, які відбуваються сьогодні на сході країни, про те, що робиться у нас там, от, власне, на Донбасі. А частина речей якісь дуже приватні, дуже інтимні. Тобто вся ця книга у нас складена і створена як такий собі певний щоденник за останні десь 1,5-2 роки.
Життя Марії. Марії – це те, що ми думаємо, це біблійне.
Марія – це, безперечно, біблійна, та біблійна Марія, це біблійний сюжет, він просто взятий для назви книжки. Тут багато якоїсь біблійної символіки і біблійних якихось імен, хоча книга – це не релігійна поезія, безперечно.
Угу. Війна і культура, так, от діалог. Ці поняття варто протиставляти, додавати, чи ну як їх?
Війну і культуру?
Так.
Ну, на моє переконання, це речі мало сумісні між собою. Тому тут діалог скоріше не між культурою та війною, а скоріше це діалог за допомогою культури під час війни. Я би так це сформулював, точніше. Власне, от ми намагаємося з друзями, письменниками, музикантами вести якісь діалоги, про щось говорити, намагатися почути інших, намагатися почути своїх співгромадян. Ми справді з письменниками, колегами, з музикантами сьогодні багато їздимо цілою нашою країною, їздимо багато на схід, возимо туди якусь допомогу, підтримуємо і цивільне населення, і наших військових, багато виступів там робимо. Мені здається, це справді сьогодні важливо говорити, намагатися порозумітися.
Угу.
І для того, щоб зрозуміти щось нове, намагатися знайти цю можливість порозуміння і виходу із цієї драматичної кривавої ситуації, в якій ми сьогодні знаходимося, і для того, щоб, в принципі, не забувати, що це все почалося, що лежало в основі і що, в принципі, було у нас в минулому такого, за що варто триматися і від чого варто відмовитися.
Ви кажете, що ви постійно ведете діалоги між культурними так діячами українськими. Про що сьогодні говорить українська культура? Що основне, які тези?
Ну, вона власне, знаходиться десь між цією мовою агресії, мова насильства і мовою порозуміння. Це сьогодні, мені здається, дуже важливий вибір не лише для культури, не лише для культурної спільноти, культурного середовища, загалом для нас усіх. От ми знаходимося вже більше року у цьому стані стресу, в стані великої невпевненості, великої втрати рівноваги, та багато хто дійсно, позбувшись цієї рівноваги, втрачає якусь свою адекватність, втрачає самого себе, втрачає якусь свою тотожність. І дуже важливо людям нагадувати про ті речі, які їх формували, які їх робили такими, якими вони є, за які вони трималися до того, як почалася війна. Це страшенно важливо, тому що люди часто гублять самі себе.
Повертати до життя.
І особливо це стосується людей, які от потрапили безпосередньо в це поле війни. Це військових чи, скажімо, люди, цивільне населення, яке знаходиться там безпосередньо в зоні обстрілу.
І переселенці, певно, також.
Переселенці, біженці, люди, які втратили фактично все, які сьогодні знаходяться в підвішеному стані навіть фізично. Та от вони позбавлені свого рідного дому, вони позбавлені домівки, вони живуть за невизначених обставин в невизначеному місці. Безперечно, для них дуже надзвичайно важливо пам'ятати, що було з ними. Тому що, ну, війна річ кривава, жахлива, драматична, але вона не вічна. І слід пам'ятати, мені здається, що війна закінчиться, ми далі от залишимося своїми якимись надіями, сподіваннями, зі своєю зневірою, своїм розпачем, своєю любов'ю, своєю ненавистю, з усіма тими речами, які от, власне, складають наш внутрішній світ.
Ну, література під час війни, якщо подивитися так назад, завжди була якоюсь реалістичною досить, так, якщо кров – це кров, якщо смерть – це смерть, так і розповідається, і депресивною, можливо. А яка вона сьогодні? Також ці ноти зберігає?
Зазвичай ця реалістична і депресивна воєнна фронтова література, вона, як правило, з'являється вже по війні. От коли повертаються солдати з окопів, і серед них знаходяться Ремарки, Хемінгуеї, і починають щось писати. А до того, доки війна триває, тут мистецтво може ще виконувати ще таку функцію <clears throat> терапевтичну. Воно має, вірніше, воно може не лише лякати, а воно може підтримувати. Підтримувати, давати якусь надію, давати віру, Та просто заспокоїти людину, яка знаходиться в дуже такому непевному стані.
Ну, військові от до нас до студії також приходять і розповідають, що без якихось жартів, без якихось, можливо, там навіть маленької статті, яку вони прочитають, такої якоїсь легкої, вони б там не справились психологічно.
Цілком, цілком, цілком згоден, та. Тому що, знаєте, знову ж таки, траплялося виступати перед військовими, коли їм, або перед людьми цивільними, які, скажімо, там пережили цю зміну влади, так, котрі пережили обстріли, і читаєш їм якісь речі про війну, та, як ви сказали, депресивні і реалістичні, та? Те, що тобі болить, те, чим ти переймаєшся, що для тебе дуже важливо, ти їм читаєш, і ти бачиш навіть, що їм набагато важче. І це зрозуміло, тому що вони все це бачили на власні очі. Ти про це пишеш, знаходячись в мирному тиловому місті. А вони все це бачили на власні очі, для них смерть не є метафорою, для них кров не є якоюсь літературною фікцією. Та? Вони бачили цю кров. Та? І тому справді їм, можливо, сьогодні і не потрібна ця от кривавість і депресивність. Я думаю, що вони самі для себе з часом і згодом прийдуть до того, що от існує цілий пласт культури, присвячений цій війні. Сьогодні їм скоріше потрібна наша підтримка, наша солідарність, відчуття того, що тут, в тилу, і від них не відмовилися, про них не забули, і їх далі вважають от частиною цього суспільства, цієї країни. Знаєте, от нещодавно виступали в Волновасі Маріуполі із співачкою Мар'яною Садовською. І в Волновасі до нас після виступу підійшла жіночка така старенька і говорить, каже: ви, головне, нас не кидайте, головне, не лишайте нас тут. І ну, це якісь найважливіші речі. Ти розумієш, що можна скільки завгодно кричати про політику, сварити владу чи сварити опозицію, сварити президентів сусідніх країн, займатися якимось політиканством, слухати пропаганду, а є просто можливість, скажімо, поїхати туди і зустрітися з цією бабусею і просто з нею поговорити.
Їй це потрібно буде, правда?
Я думаю, їй це потрібно. Да, я думаю, і нам це всім потрібно. Нам всім потрібно, от, власне, <clears throat> дивитися все-таки на цю реальність не через екрани телевізорів, перепрошую, немає нічого проти телебачення, і не через монітори комп'ютерів, а все-таки от вживу її бачити.
Ну, я розумію. Угу.
Розуміти, що країна – це, власне, не відсотки виборців, та це не електоральні поля, а це от живі люди, кожного з яких є своя біографія, є своя доля, є свій паспорт, і в цьому паспорті є своя прописка.
Ну, от ви вже 20 міст об'їздили, так? Яка сьогодні Україна? Вона різна? Чи вона все ж таки об'єднана вже?
Україна в чомусь, безперечно, різна. Да. Звичайно, що кожне місто має свою специфіку, регіони різні, вони соціально різні, економічно різні і політично різні, безперечно, схід і захід, північ і південь. Але насправді мені здається, що більшість наших проблем вони нас об'єднують. Проблеми економічного характеру, і політичного характеру, соціального характеру – це те, що би нас, в принципі, мало об'єднувати, тому що всі ці проблеми можемо вирішити лише разом. А механізми вирішення цих проблем спільні для нас всіх, що де-небудь в індустріальному Запоріжжі чи Кривому Розі, чи в більш спокійному Ужгороді чи Івано-Франківську.
Ну, сьогодні люди вже готові йти більше на контакт, на розуміння один одного. Чи досі стоять, а ти не такий, як я, ну йди свідомо.
Та насправді більшість тих проблем, які були рік тому, півтора року тому, вони не зникли насправді. І на превеликий жаль, не надто помітні ці тенденції, які би були скеровані на подолання цих перешкод. Тут просто ще така річ, що ну, от ми з видавцем їздимо, та і зазвичай вже спілкуємося з ким ми спілкуємося. Ми спілкуємося з людьми, яких не треба ні в чому переконувати. Це зазвичай активісти, це зазвичай люди, які активно беруть участь в цій ситуації, які намагаються там допомагати і тим же таки біженцям, переселенцям, військовим, які намагаються щось змінити в своїх рідних містах. Тобто це не ті люди, яким потрібно пояснювати якісь речі. Вони все самі знають, їх самих цікаво слухати. Але зрозуміло, що ці люди, вони ж не складають якусь там фізичну більшість. А їх, на жаль, не так багато, щоб бути спокійними за майбутнє цієї країни. Безперечно, багато речей викликають питання, викликають занепокоєння і тривогу. Але доки от є ці люди, доти є за кого триматися, доти є на кого орієнтуватися, доти от лишається надія, що в нас все може вийти.
Ну, можливо, це якраз і тур буде якоюсь просвітницькою також, не знаю, якоюсь місією, так?
Та ні, я просвітницькими місіями не займаюся, мені загалом не цікаво займатися просвітництвом, пропагандою і всілякими такими речами.
Угу.
<clears throat> Для мене важливо просто бачити своїх співвітчизників, бачити своїх читачів, бачити людей, з якими цікаво говорити, слухати їх. Навіть не так самому говорити, розповідати, як слухати їх. Тому що справді сьогодні відбуваються якісь надзвичайно важливі речі з нами всіма. Криваві речі, драматичні речі, але разом із тим і багато речей якихось дуже сердечних і страшенно зворушливих відбувається. І все це, мені здається, для письменника сьогодні важливо фіксувати, пам'ятати, записувати, бачити і відчувати. Тому що час мине і багато з цього всього може забутися. І страшенно шкода, якщо забудуться якісь речі.
Ну, звичайно, письменники, поети мають таку змогу якби передати це наступним поколінням, передати далі.
Безперечно, письменники мають величезну перевагу, вони сьогодні можуть все це фіксувати. Це те, що не можуть робити, скажімо, люди, які літературою не займаються, які до культури не мають стосунку. Вони щось бачать, щось проговорюють, але ну, вони це не фіксують, для них це не потрібно. А письменник сьогодні просто має дійсно величезну, величезну перевагу, він може все це для себе десь занотовувати, він може це із цієї реальності робити літературу.
Чи зможете щось прочитати із занотованого? Ви сказали, що це як щоденник, можливо, є щось таке.
Можу прочитати вірш, так, безперечно. Безперечно, от, наприклад, такий. Візьми лише найважливіше, візьми листи, візьми лише те, що зможеш сама нести. Візьми рушники та ікони, візьми срібні ножі, візьми дерев'яні розп'яття, золочені муляжі, візьми хліб і городину, потім іди. Ми ніколи більше не повернемося сюди, ми ніколи більше не побачимо наші міста. Візьми листи, всі, до останнього злого листа.
Нам ніколи не повернутись до наших нічних крамниць. Нам ніколи не пити з сухих криниць. Нам ніколи більше не бачити знайомих облич. Ми з тобою біженці, нам з тобою бігти крізь ніч. Нам з тобою бігти вздовж соняшникових полів. Нам з тобою тікати від псів, спати поміж волів. Нам збирати воду в долоні, чекаючи в таборах, дратувати драконів на бойових прапорах. Друзі не вернуться, і ти не прийдеш назад. Не буде задимлених кухонь, не буде звичних посад, не буде сонного світла серед нічних осель, не буде зелених долин заміських пустель, буде розмазане сонце за плацкартним вікном, буде холерна яма залита вапном, буде криваве взуття на жіночих ногах, вимучені вартові в прикордонних снігах, підстрелений листоноша з порожнім мішком, підвішений за ребро священник із безжурним смішком, цвинтарна тиша, гамір комендатур, списки загиблих, друковані без коректур, такі безкінечні, що навіть часу не стає шукати в них щоранку ім'я своє. Такий не надто веселий, можливо, вірш.
Ну, але правдивий. Уявляю собі, що це нагадує тим, хто пережив такі речі. Повезете життя мрії на прифронтові зони, так як що ви там говорите?
Так, у нас, власне, вся ця наша подорож, наша поїздка завершиться на Луганщині. Ми хочемо з такою групою письменників поїхати в кілька міст Луганської області, просто там зустрітися із цивільним населенням, із військовими, відвідати якісь бібліотеки, дитячі будинки, повеземо туди книги, повеземо, можливо, якісь речі, допомогу в дитячі будинки. Тобто це не буде якась не будуть презентації в прямому сенсі, не буде, ясна річ, продажу книжок, тому що все-таки, коли мова йде про цю так звану зону АТО, хочеться допомагати, підтримувати, а не займатися якоюсь комерцією. Я думаю, що от війна закінчиться, і тоді ми будемо там робити якісь такі повноцінні літературні вечори.
Угу. Маєте якийсь, можливо, особливий посил, про який хочете там говорити, чи просто хочете послухати, побачити, як воно є зараз?
Та ні, особливого посилу немає, просто є бажання спілкуватися, є бажання підтримувати цих людей, а те, що їм потрібна наша підтримка, це очевидно, тому що з цим постійно стикаєшся.
На письменників також, ну, особливо зараз, ви часто пишете свої колонки, так, свої думки з приводу тих подій, які ми бачимо в Україні. Ну, це тягар, якби так, можливо, в якомусь сенсі, адже на вас орієнтуються, вас читають.
Та ні, це не тягар.
Це якось відображається?
Тягар – це не те слово, знаєте.
Ні?
Відповідальність, безперечно, є. Ну, я думаю, відповідальність, вона є ж не лише на письменниках, на кожному з нас. Все-таки думати про те, що ти говориш, і думати, що ти робиш. Мені здається, це навіть не якась якість чи не якась специфіка роботи письменника.
То бездумною писаниною не можна займатися, це точно.
Та можна займатися чим завгодно, просто для чого? Для чого? Ну, мені важливо якось все-таки відповідати за те, що я говорю, що я пишу, що я роблю. Тому що інакше який сенс цього?
Що сьогодні читати українцям?
Та все читати.
<laughs> Все підряд.
Головне читати.
Так?
Головне читати побільше. Людина, яка багато читає, зазвичай має трішки більше шансів зберігати якусь адекватність мислення і здоровий глузд. Книжки вони приводять до тями, повертають до тями. Тому головне читати. У нас багато виходить і цікавої нової літератури, і переведається багато класики. Читати є що.
Угу. Повертаючись до ваших блогів, про кожне місто ви пишете.
Угу.
Можна побачити замальовки якісь. Що напишете про Житомир, чи ще не знаю?
Ну, ще не знаю. Я дивлюся, уважно переглядаюся <laughs> до вулиць.
Ще нічого немає, ніяких емоцій.
Ще нічого ні. Ми їхали до вас і запитали у студентів, що от у вас завжди таке чисте місто. От, ми хотіли якось похвалити Житомир, які у вас чисті вулиці. А нам говорять, що це у вас в суботу була толока, і місто прибрало. До цього воно було дуже брудне. От я не знаю, правда це чи неправда, тому що кожен такий погляд, він дуже суб'єктивний. Але ну, от якісь такі речі, вони ж і помічаються. Те, що я пишу, воно надзвичайно суб'єктивно, воно не претендує на якусь там аналітику, на якісь історичні екскурси про міста. Я пишу, скоріше, такий дійсно якийсь щоденник. Він максимально необ'єктивний, максимально такий побіжний, але мені цікаво про щось поговорити. Цікаво якось зафіксувати якісь речі, які кидаються в очі.
Угу. Добре, дякуємо, що прийшли ще раз.
Спасибі вам.
Проанонсуйте, будь ласка, де можна купити «Життя Марії»?
А я, чесно кажучи, не знаю. Я не знаю. От це, до речі, теж от, специфіка сьогоднішнього культурного поля.
Отак. <laughs>
Не знаєш, які книгарні є в кожному місті. Ти не знаєш, які у вас книжкові магазини є.
Угу.
Але я думаю, що ну, в нормальних великих книжкових магазинах ця книга буде. От її зараз активно замовляють, вона зараз має бути всюди.
Угу. Добре, тоді, житомиряни, шукайте «Життя Марії» у великих книжкових магазинах нашого міста. Сподіваюся, знайдете, і це варто читати. І варто читати сьогодні все, як сказав Сергій Жадан. І дякую, що завітали.
Дякую вам.
Це була «Післямова».
Спасибі.